Far Cry п'ять для мене одна з найкращих частин в серії ігор Far Cry, і упродовж цього відео я буду доводити чому. Почати хочу з системи умінь. В порівнянні з шостою частиною вона тут нормально та зрозуміло реалізована. В тебе є перкові очки, які ти отримуєш за завдання, звільнення ворожих баз та виконання викликів по типу використання різних видів зброї або виконання певних дій, таких як полювання чи риболовля. А у шостому тобі потрібно шукати екіпіровку, дивитись, що вона тобі додає. Коротше, мене дана система відштовхує повністю. Що я також не можу оминути, це графіка. Це найгарніша гра в серії, тому що в шостій частині вона стала гіршою, немає тієї деталізації та атмосфера не на такому високому рівні, як у п'ятірці. І про атмосферу ми й зараз поговоримо. Атмосфера у п'ятірки – це щось дивовижне. Це те, що найбільше зачепило мене в даній грі. Наскільки ж круто передана американська глибинка. Це важко словами описати. Ці будиночки, річки, озера, ліси та гори. Як вони чіпляють та примушують залишатися у грі. Хочеться просто взяти квадроцикл та кататися по світі, відшукуючи фургони з ворогами та вступати з ними в перепалки. Аванпости також цікаво зачищати, як би це дивно не прозвучало. Ти можеш просто по стелсу пройти з луком, по-тихому виключити сигналки та перебити всіх ворогів. Можеш просто залетіти з кулеметом та всіх розносити, або просто взяти своїх напарників, людей чи тварин, та відправити їх зачищати аванпост, поки ти за всім спостерігаєш. Варіантів безліч, та ще й аванпости зроблені цікаво. Там цікаві конструкції, ти по ним лазиш, ховаєшся, а там десь потрібно проплисти під водою, і це дуже затягує, та й сюжетні місії дуже цікаві. Умовно, блаженство – це місії у регіоні віри, де у персонажа по ходу захоплення регіону стаються галюцинації, і його переносять у різні точки, де можна побачити багато цікавого та божевільного. Що по сюжету? У Far Cry п'ять центральною темою є боротьба з фанатичним культом Брама Едему, який захопив округ Гоуп. Джозеф Сід, лідер культу, вірить, що він вибраний для підготовки людства до кінця світу. Його вплив поширюється через жахливі методи маніпуляцій, насильства та використання наркотику блаженство, який підкорює волю людей. Сама по собі історія зірок з неба не хапає, але й жахливо її назвати язик не повертається. Це цікава розповідь, яка просто припадає комусь до душі, а можливо й наштовхне на роздуми. Сам персонаж він ніхто, ви не бачите його обличчя та не чуєте голосу, наподобі як Артем в метро. Але якщо у метро це дійсно відчувалося, і ти ніби не переживаєш події разом із персонажем, не чуючи реакції на ті чи інші події, то у Far Cry це якось взагалі не помічається. От чесно, я три рази перепроходив його, і жодного разу це не створило якогось дискомфорту. Навпаки, відчуття таке, що ти сильніше занурюєшся у гру. Персонажі ніби звертаються особисто до гравця, і мене це захопило. І обговорюючи п'ятий Far Cry, я не можу оминути New Dawn. Це пряме продовження п'ятірки, яке мені також запало у серце. Так, у нас тут вже інші антагоністи, сестри-близнючки, але сам сюжет напряму перетинається з п'ятіркою, доводячи все до логічного кінця. Якщо у вас є ще друг, з яким ви можете в коопі проходити ці ігри, то вони можуть принести вам декілька захопливих вечорів, а можливо й не декілька, залежно від вашого проходження. Я пам'ятаю, як я вперше її проходив. Я був у себе в селі, на дворі була пасмурна погода, дома нікого не було, сестра на навчанні, батьки на роботі. Я просто, не відриваючись від екрана, проходив її, лише відволікаючись на те, щоб піти у магазин, щоб купити мівіну по чотири гривні. Чи коли при проходженні New Dawn моя R сім двісті п'ятдесят не тягнула її і мені доводилось піднімати частоту, щоб получити тридцять F P S на мінімалках у вісімсот на шістсот розширенні. Для мене це дуже теплі та чудові спогади.
Я думаю, я зміг пояснити, чому для мене саме п'ята частина серії залишається назавжди найкращою. Саме та частина, з якою я буду порівнювати всі майбутні ігри серії. Та частина, яка є для мене чимось більше, ніж грою. Серія ігор Far Cry — це не кіберпанк чи сталкер, це конвейер, але навіть серед цих прохідних ігор можна знайти щось для себе на декілька вечорів. Я для себе вже знайшов, а вашу думку буду радий побачити у коментарях. На жаль, час дуже швидко минає, і от недавно тобі чотирнадцять, ти у восьмому класі, приходиш додому, і зі всіх проблем в тебе лише школа. А потім ніби одна мить, і ти вже в іншій країні працюєш на роботі і стараєшся хоч якось реалізуватись в цьому житті. Цінуйте час та теплі спогади.
Щось мене пробило у цьому відео на ностальгію.
Сподіваюсь, хоч ви із задоволенням провели час, а на цьому у мене все. З вами був я, Vadym. До зустрічі!